Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную розібрати задачі демонстраційного тестування дві тисячі двадцять четвертого року. Задача номер двадцять п'ять. Обчисліть масу водню об'ємом п'ятдесят шість літрів за нормальних умов. Давайте запишемо, чому дорівнює кількість речовини через масу, бо нас її запитують. Маса поділити на молярну. Бачимо, що в умові задачі у нас є об'єм. Нам необхідно об'єм поділити на об'єм молярний. Якщо у нас ліві частини однакові, праві можна прирівняти. Маса на молярну дорівнює об'єм на об'єм молярний. Запитують масу. За правилом математики, щоб знайти масу, нам необхідно молярну масу помножити на об'єм і поділити на молярний об'єм газів. Підставляємо. Маса водню аш два дорівнює. Молярна маса водню численно дорівнює відносній молекулярній, тобто ми один множимо на два, це буде два. Множимо на об'єм п'ятдесят шість і ділимо на молярний об'єм газів двадцять два і чотири. два на п'ятдесят шість помножити, це буде сто дванадцять, поділити на двадцять два і чотири, і це буде п'ять грам. Отже, у бланк ми записуємо цифру п'ять. Задача номер двадцять шість. Обчисли кількість речовини моль оксигену в сульфатній кислоті маси сорок дев'ять грамів. Ми також будемо використовувати формулу, як і в попередній задачі, а саме через масу. Масу ми ділимо на молярну. Для, для обчислення цієї задачі нам необхідно знати формулу сульфатної кислоти аш два ес о чотири, прорахувати її відносну молекулярну масу, тому що вона численно дорівнює молярній, це буде дев'яносто вісім. Отже, кількість речовини аш два ес о чотири буде дорівнювати сорок дев'ять поділити на дев'яносто вісім, це молярна маса, це буде нуль цілих п'ять десятих моль. А тепер давайте складемо пропорцію. один моль сульфатної кислоти аш два ес о чотири містить нуль цілих п'ять десятих моль аш два ес о чотири. А нам необхідно знайти кількість речовини оксигену в сульфатній кислоті кількістю речовини нуль цілих п'ять десятих моль. Тобто сюди ми записуємо х моль оксигену. Бачимо по формулі, що до складу сульфатної кислоти входить чотири моль оксигену. Вводимо х. Х дорівнює чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих і поділити на один. І це буде два. Отже, у бланк відповіді ми записуємо цифру два. Задача номер двадцять сім. Розчинність рубідій нітрату у воді залежить від температури. Бачимо малюнок. Обчисліть масу насиченого за шістдесят градусів розчину цієї солі, для приготування якої використали воду масою дев'яносто грамів. Давайте, будь ласка, подивимось на наш графік. У нас сказано, що розчинність можна побачити від температури шістдесят градусів, да, залежить, тобто давайте проведемо ось, ведемо, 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 і бачимо, що за цієї температури у нас розчиняється двісті грамів речовини в ста грамах розчиннику, тобто у воді. Давайте складемо пропорцію. В ста грамах води розчиняється двісті грамів розчиненої речовини, ну, в даному випадку рубідій нітрату. А за умовою задачі у нас сказано, що нам необхідно використати, да, бачите, дев'яносто грамів води. Тобто сюди ми пишемо дев'яносто грамів води, а скільки розчиненої речовини? Х розчинювальної речовини. Давайте знайдемо х. дев'яносто ми множимо на двісті і ділимо на сто. Можна скоротити дев'яносто на два – це буде сто вісімдесят грамів розчинювальної речовини. Проте в умові задачі запитують обчисліть масу насиченого за шістдесят градусів розчину. Для того, щоб знайти масу розчину, нам необхідно масу розчинювальної речовини сто вісімдесят грамів додати масу розчинника, а маса розчинника у нас дев'яносто. І це буде двісті сімдесят грамів. Отже, в бланк ми записуємо двісті сімдесят. Задача номер двадцять дев'ять. Унаслідок повного окиснення аміну кількістю речовини два моль добуто С О два кількість речовини вісім моль, вода кількість речовини одинадцять моль, азот Ен два кількість речовини один моль. Виведіть молекулярну формулу аміну. У відповідь вкажіть кількість атомів у молекулі аміну. Давайте запишемо рівняння хімічної реакції. Унаслідок повного окиснення аміну. І так, амін С Н H два Н плюс один Н H два Повне окиснення О два. Одержуємо вуглекислий газ С О два, вода H два О та азот Н два. Тепер давайте запишемо наші коефіцієнти, бо вони у нас вказані в задачі. У нас сказано, що повне окиснення аміну кількістю речовини два моль. Я ставлю коефіцієнт два. Було добуто вісім моль С О два, одинадцять моль води і один моль азоту. Одиничка не пишеться. Тепер давайте прорахуємо загальну кількість атомів карбону, гідрогену, нітрогену після реакції. Карбону вісім, оксигену, так, тут його багато, вісім на два – шістнадцять, плюс одинадцять, це буде двадцять сім. Гідрогену одинадцять на два – двадцять два і нітрогену два. Тепер подивіться, будь ласка, на нашу схему. Ми бачимо, що е, два моль, тобто дві молекули аміну, тому ми будемо зараз всі наші оці числа після реакції ділити на два. Тобто вісім ділимо на два – це виходить чотири. Е, оксиген не трогаємо, він нам не потрібен для виведення е, формули аміну. Гідроген двадцять два ділимо на два – це виходить одинадцять. Нітроген два ділимо на два – це виходить один. Відповідно, ми можемо записати е, формулу, яка у нас е, вийшла. Карбона чотири, гідрогена одинадцять і нітроген один. Так трішки складно побачити, да, що це за амін у нас заховався. А якщо ми запишемо ось таким чином, це чотири аш дев'ять ен аш два, ми бачимо, що це бутан-амін. Але у відповіді нас просять вказати кількість атомів у молекулі аміну. Тобто чотири плюс одинадцять і плюс один це буде п'ятнадцять, шістнадцять. Тобто у бланк відповіді ми пишемо число шістнадцять.
На зразок технічного магній-гідроксиду масою сорок два грами, що містить домішки магній-карбонату, подіяли хлоридною кислотою, узятою в надлишок. Унаслідок цього утворився карбон чотири оксид об'ємом одна ціла дванадцять сотих літрів за нормальних умов. Обчисліть масову частку домішок у зразку. Давайте запишемо рівняння хімічних реакцій, про які йшла мова в задачі.
Магній гідроксид, формула якого магній О H двічі, реагує з хлоридною кислотою H-хлор. В результаті ми одержуємо магній хлорид, магній хлор два плюс вода. Реакція нейтралізації. Давайте перетворимо цю схему на рівняння. Також у нас є магній карбонат, що знаходиться в магній гідроксиду як домішки. Давайте запишемо, як він прореагував з хлоридною кислотою. В результаті ми також одержимо сіль, магній хлорид, та утворюється нестійка карбонатна кислота, яка розкладається на воду та вуглекислий газ С О два. Перетворимо схему на рівняння. У нас у умові задачі сказано, що внаслідок цих реакцій виділяється карбон чотири оксид об'ємом одна ціла дванадцять сотих літрів. Внизу запишемо значення молярного об'єму. За цим рівнянням ми можемо знайти масу домішок. В даному випадку вони представлені у вигляді магній карбонату. Тобто зверху я пишу над магній С О три х грам, внизу записую значення молярної маси. Складаємо пропорцію. Х відноситься до вісімдесяти чотирьох як одна ціла дванадцять сотих до двадцяти двох цілих чотирьох десятих. Звідси х дорівнює в знаменнику двадцять дві цілих чотири десятих, в чисельнику добуток вісімдесяти чотирьох на одну цілу дванадцять сотих. Якщо правильно все прорахувати, то х буде дорівнювати чотири цілих дві десятих грами. А тепер давайте складемо з вами пропорцію. У нас сказано, що зразок технічного магній гідроксиду, що містить домішки, має масу сорок два грами. Це є значення ста відсотків. А домішок у нас ми з вами знайшли чотири цілих дві десятих грами. Це позначимо за y відсотків. Складемо пропорцію сорок два відноситься до чотирьох цілих двох десятих як сто до y. Y буде дорівнювати в знаменнику сорок два, в чисельнику чотири цілих дві десятих помножених на сто. Відповідно, y дорівнює десять відсотків. У бланк відповіді ми записуємо число десять.
Маса суміші метану і пропану становить тридцять грам, а її об'єм дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих. Обчисліть масову частку гідрогену в суміші. Отже, у нас є суміш, що складається з метану та пропану.
Є маса та об'єм цієї суміші. Маса суміші дорівнює тридцять грамів, а об'єм суміші дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літри. Ми можемо знайти кількість речовини цієї суміші. Для цього скористаємось формулою об'єм на об'єм молярний. Підставимо ню суміші дорівнює об'єм двадцять дві цілих чотири десятих, молярний об'єм газів за нормальних умов двадцять дві цілих чотири десятих. Тобто кількість речовини суміші дорівнює один моль. Давайте позначимо кількість речовини метану С H чотири в суміші за х моль. Тоді кількість речовини пропану С три H вісім в цій суміші буде дорівнювати один мінус х. Давайте знайдемо масу та е, візьмемо суму метану та пропану, тому що у нас є маса цієї суміші, і знайдемо наше невідоме х. Щоб знайти масу, нам необхідно кількість речовини помножити на молярну масу. Отже, маса метану С H чотири буде дорівнювати кількість речовини ми взяли за х, а молярна маса метану дванадцять плюс чотири – шістнадцять. Маса пропану С три H вісім буде дорівнювати кількість речовини один мінус х, а молярна маса пропану дванадцять на три плюс вісім це буде сорок чотири. І ця їхня сума буде дорівнювати тридцять грамів. Тобто ми можемо скласти рівняння шістнадцять ікс плюс сорок чотири на один мінус х, це буде дорівнювати тридцять грамів. Якщо уважно розв'язати це математичне рівняння, то х дорівнює нуль цілих п'ять десятих моль. За х ми брали кількість речовини метану, одиниця мінус нуль цілих п'ять десятих моль ми знайдемо кількість речовини пропану, це три аш вісім. один мінус нуль цілих п'ять десятих це також буде нуль цілих п'ять десятих моль. Давайте знайдемо кількість молей гідрогену в метані та пропані. нуль цілих п'ять десятих моль метану С H чотири містить, давайте перерахуємо. Для цього нам необхідно чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих, і це буде два моль гідрогену. А нуль цілих п'ять десятих моль пропану, це три аш вісім. Також для цього прорахуємо нуль цілих п'ять десятих помножимо на вісім, і це буде чотири моль гідрогену. Тобто нуль цілих п'ять десятих моль метану містить два моль гідрогену, а нуль цілих п'ять десятих моль пропану містить чотири моль гідрогену. Візьмемо їхню суму, і загальна кількість молей гідрогену буде шість моль. Проте нам необхідна маса. Для цього нам необхідно кількість речовини помножити на молярну, тобто шість ми множимо на один, і це буде шість грам. Ну і знайдемо масову частку. тридцять грамів це є сто відсотків, а ми знайшли сума наша шість грамів, це х відсотків. Тобто х дорівнює шість помножити на сто і поділити на тридцять. І це буде шість на десять – шістдесят, ділимо на тридцять – двадцять відсотків. Тобто в бланк ми записуємо число двадцять. Ось така цікава задача. В принципі, на мій погляд, задачі з мультитесту не складні, вони набагато легші, ніж були в зовнішньому незалежному оцінюванні. Практикуйтеся, і я вірю, що ви здасте на досить високий бал.